Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Кременчук — невелике місто, гарні вулички, мальовничі парки, надзвичайні зелені сади. Тут відбуваються купа фестивалів, шоу музичного фонтану. Особливо захоплює парк миру, де знаходиться єдиний в Україні гонг миру, символ миру. Особливим символом є лелека, птах гриць, справжня зірка. Недалеко від набережної знаходиться геологічний пам'ятник природи гранітна скеля. Кожну весну в місті трапляється маленьке диво.